Пане Андрій, де ви зараз перебуваєте? Розкажіть, вже у вас тут вечоріє, так як і в нас.
Вітаю. Я зараз в місті Штольпен, Німеччина.
Це як далеко від якого великого міста, щоб зрозуміти?
Німеччина.
Це маленьке містечко, старовинне і таке цікаве, дуже багато архітектурних будівель, замків. Через це місто мій шлях проходить. Сьогодні ночую тут.
Скільки кілометрів ви сьогодні здолали? Як це вас минуло сьогоднішнє?
Відстань пройшов 30, 32 кілометри, а загальному 35.
35 за сьогодні. Як вас зустрічали, що бачили, чи були історії цікаві? Мене особливо цікавить, як ви впоруєтесь з мовою, якою, ну, бо це німецька мова складна, скажімо так.
У мене є перекладач в телефоні, плюс люди, дві людини, дві дівчини на зв'язку постійно. І ще є організація, номер телефону, якої так само мені надали волонтери. В Гьорцлі, це перше місто Німеччини, в якому мене зустрічали і німці, і українці, які підтримують нашу боротьбу і взагалі підтримують не тільки фронт, але й цивільне населення. Тому проблеми такової немає. Просто треба не соромитись, підходити, спілкуватися. Різні варіанти.
Скажіть, а як це виглядає? От ви йдете, поруч якісь люди ходять, хто до кого підходить? Ну, бо ви ж, ну, всі бачать, що це йде людина, ну, напевне, там, з військовою виправкою. Видно, що ви якби не цивільна людина, але підійти, запитати, це ж не кожен наважиться. Як це технічно стає? Ну, це я собі, наприклад, не уявляю. Розкажіть нам, будь ласка.
Дивіться, я в більшості йду по дорогам між містами. Тому до мене хіба під'їжджають на автівках, зупиняються, пропонують мене підвезти, питають, чому я йду пішки. І в такі моменти у мене є заготовлені тексти, переведені як по Польщі, так і зараз по Німеччині. Я заздалегідь підготовлював текст на такі випадки. І тому я показую текст, якщо людині стає більш цікаво, то я дзвоню або Оксані, або Ліді, це дівчата, які перекладачі. Хто вільний з них, вони більш якісно пояснюють. Скажімо так, не так часто відбувається. Більше мені виходить з людьми поспілкуватись, донести цю думку в містах, де є українські діаспори, де є українські люди, які бачать мене через соцмережі, створюють там різні заходи, де я лишаюсь на день, два. Особливо це великі міста, більш великі міста, бо, типу, це відбувається, ну, на даний момент вже відбувається так, що цілі будинки культури люди заздалегідь бронюють під захід і Спілкування відбувається 3-4 години, прям концерти роблять і так далі. Тому в таких ситуаціях мені більше виходить донести ту інформацію, яку я несу і в Європарламент так само, як цивільна людина, як військовий колишній.
Андрій, дякую, що ви розказали, як у вас там ведеться. Я справді вважаю, що це така титанічна, титанічна робота, тому що кожен день такі долати шматки дороги, це є дуже, дуже нелегко. Я навіть бачу, що ви, ну, трохи втомлені, так візуально навіть видно, але дякую, що ви робите цей шлях. Будемо до вас дзвонити, якщо ви не проти.
Андрію, від мене особистий привіт вам. Тримайтеся, я скажу, що проходити 35, я знаю, що таке проходити 35 кілометрів в день. Це треба мати дуже добру фізичну форму і волю це робити.
20 кілограм на спині.
А ще й 20 кілограм, да, я розумію. Тому тримайтесь, ми вас підтримуємо, інколи виходьте з нами на зв'язок.
Все.
Це заради перемоги обійняв. До побачення.
Дякую.
Давайте.
Щасливо.